Всі вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні у нас дуже цікава інформація, а саме мова піде про бюджети територіальних громад. Хочу вам зачитати одну дуже цікаву статтю, вона вас дуже здивує, а саме здивує тих людей, тих жителів, які живуть в місті Мукачів. Чому саме, зараз дізнаємося. Зачитую заголовок цієї статті. До Мукачівської міської територіальної громади надійшло 733,6 мільйонів гривень. Хочу відразу наголосити дуже цікавий момент, що такого визначення суб'єкту, як міська територіальна громада, не існує. Це є підміна понять. Йдемо далі. Читаємо сам текст цієї статті. Про це повідомляють у Мукачівській міській раді. За оперативними даними, станом на 19 квітня до Мукачівської міської територіальної громади надійшло 733,6 мільйонів гривень. Зокрема, до загального фонду 717,9 мільйонів гривень, з них податки, збори та інші доходи 636,9 мільйонів гривень, міжбюджетні трансферти 81 мільйон гривень і до спеціального фонду 15,7 мільйонів гривень. В розрізі найбільших податків надходження становлять загальний фонд бюджету, податок на доходи фізичних осіб 526,4 мільйонів гривень, єдиний податок 37,2 мільйонів гривень, податок на майно 24,8 мільйонів гривень, в тому числі податок на нерухоме майно 6,6 мільйонів гривень, плата за землю 18 мільйонів гривень, транспортний податок 0,2 мільйонів гривень, акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів 33,7 мільйонів гривень, а також акцизний податок з вироблених в Україні та ввезених на митну територію України підакцизних товарів в дужках пального 8,1 мільйон гривень. Спеціальний фонд бюджету, власні надходження бюджетних установ 10,6 мільйонів гривень і кошти від продажу землі 5 мільйонів гривень. Тепер я хочу задати питання цим жителям, знову ж таки, які живуть в місті Мукачів. Ці люди є в наших групах, відповідно, ми з ними комунікуємо, вони вже є активними і бачать, що відбувається, вони знають інформацію. І в мене питання зараз, зокрема, до них. Територіальна громада міста Мукачево. Підкажіть, будь ласочка, чи знаєте ви щось про ці бюджети? І чи знаєте ви щось про ці кошти? І чи ви можете проконтролювати ці кошти, ці всі бюджети, відповідно до 143 статті Конституції? І чи ви є власником цих всіх рахунків, про які тут говориться, 3,6 мільйонів гривень. Від кожного з вас я чекаю коментар в описі під цим відео. А я вам хочу сказати наступні речі. Я більше ніж впевнений, що жодна громада, зокрема зараз Мукачівська громада, не має відношення до цих всіх бюджетів, які тут прописані, тому що такого суб'єкту, як територіальна громада, крім визначеного в Конституції, не існує. Це є підміна понять, це є підміна, відповідно, під територіальні громади, під видом територіальних громад цих всіх недолугих ОТГ, які прикриваються, знову ж таки, дуже цікавим визначенням, як міська територіальна громада, яка нібито має відношення до міської ради. Абсолютно ні, тому що, ще раз хочу наголосити, жодна міська рада і так само Мукачівська міська рада не утворені територіальною громадою, як це прописано в статті 140 і 143 Конституції України. Про це говорять їхні відповіді. В них немає жодних документів про їхнє утворення як територіальними громадами. Має бути розпорядчий акт територіальної громади, тобто протокол зібрання зборів, утворення органу місцевого самоврядування, обрання депутатів, обрання голови міської ради, надання їм повноважень. Таких документів не існує. Всі так звані міські ради, вони працюють як приватні підприємства і вони зареєстровані в податковій. Вони платять податки за свою підприємницьку діяльність. У них є свій директор підприємства. Про це я говорив в багатьох своїх відео, і ми це підтверджуємо документами. Зокрема, я продублюю вам документ на Мукачівську міську раду з кодом ЄДРПОУ. Що таке код ЄДРПОУ, багато хто з вас знає. Так? Єдиний державний реєстр підприємств і організацій України. Оскільки ми маємо підприємство з назвою Мукачівська міська рада, тому ще раз наголошую, вона не має жодного відношення до територіальної громади міста Мукачево. Тому, друзі, маємо таку інформацію, а територіальній громаді міста Мукачева є ще один дзвоник, щоб вони задумалися, як ці всі речі в них на очах відбуваються, і просто обманюють людей під їхнім видом, під видом територіальних громад, просто людям лапшу вішають на вуха. А люди, не усвідомлюючи цього, вірять в цю всю байду і вірять в цю всю брехливу інформацію, яку їм подають. Більше того, від імені, знову ж таки, територіальних громад продається рухоме, нерухоме майно громад, земля, інші ресурси, всі природні ресурси, які є у власності територіальних громад відповідно до 142 статті Конституції України. Народ, хочу вам наголосити, відкрийте Конституцію України 96-го року і прочитайте розділ про місцеве самоврядування. Там кожен з вас зрозуміє суть цього всього, як має виглядати побудова держави з формою правління республіка. Будується все знизу вверх. Основним фундаментом є територіальна громада, Територіальна громада утворює орган місцевого самоврядування. Також утворюються сільські селищні ради. Ці всі ради об'єднуються між собою і жителями навколишніх сіл утворюють районну раду. Потім вони всі об'єднуються, утворюють обласну раду. На рівні обласної ради націоналізовується все майно, паралельно наповнюються органи державної влади Республіки Україна. І таким чином ми живемо вже в зовсім іншій країні. Про це треба розуміти, це треба хотіти розуміти, відкрити знову ж таки основний закон, не бути байдужим і розуміти, що єдиним джерелом влади в Україні є народ, який написаний в 5 статті Конституції, а ця стаття розписується в розділі 11, щоб кожному з вас було конкретно зрозуміло, як будується держава. Ще раз наголошую, з формою правління республіка. Хто не знає, що таке республіка, з латинської мови означає рес – це є справа, а публіка – громада. Тобто справа громади, справа народу. В нашому випадку справа українського народу. Тобто це є повне народовладдя. Тільки так ми зможемо змінити цю всю ситуацію, яка є на зараз. Збудувати потужну державу, багату державу, жити і процвітати, бачити дуже цікаве і хороше майбутнє своїх дітей і жити просто в кайф в цій державі, в цій країні, найбагатшій країні, і найгарнішій країні, з найкращим, найрозумнішим, найталановитішим народом країні, з формою правління республіка. Друзі, в нас є всі можливості це зробити. Тільки вам не треба бути байдужими, а об'єднуватися, відповідно, переходити на наші групи Telegram, волевиявлення людини по областях. Ми проводимо там навчання по цих всіх темах. Більше того, там закріплено дуже багато наших стрімів, відеоматеріалів, документів, де кожен з вас має можливість їх роздрукувати безкоштовно і ними користуватися, розвиватися, вивчати право, ділитися з друзями, знайомими, розповідати їм всю правду, що ми є влада, єдина влада на цій землі. Тож будьте цією владою, не гаймо час, об'єднуємося, і в нас все вийде, в нас все буде добре. Як на завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, не бійтеся захищати свої права. Читаємо Конституцію, статтю 3, статтю 5 і весь 11 розділ, про який я говорив практично в кожному своєму відео. Підписуйтеся на наші групи Telegram, підписуйтеся на нашу платформу TikTok, на наш YouTube канал також підпишіться. Посилання на них я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося через територіальні громади. Це єдиний наш шлях для побудови тої потужної, багатої, красивої держави Республіки Україна, яка написана в 5 статті Конституції, про яку в своєму акті проголошення незалежності написав Левко Лук'яненко.